Фото із трьома отворами у лобовому склі. Це поки єдиний доступний знімок простріленої поліцейськими БМВ. Від початку кривавої погоні пройшло вже майже 2 доби, але відео з реєстраторів досі не показують. Разом із адвокатом Станіславом Іваницьким, що представляє інтереси водія іномарки, йдемо у Голосіївське управління поліції, аби там показали машину. Прострілений БМВ загнали до боксу. Двері туди опечатані.
Кроме того, что тут он осматривался на территории Голосеевского управления в присутствии сотрудников прокуратуры, я вам больше никакой информации не смогу предоставить.
Сам Станіслав Іваницький разом із своїм підзахисним сьогодні цілий день провів у прокуратурі. Щоби не порушувати закон, деталі слідства адвокат не розголошує, але розповідає, що саме відбувалося під час допиту.
Співробітники поліції евакуювали транспортні засоби, що належать співробітникам прокуратури, на вулиці Антоновича, 114. На мій погляд, це явний прояв тиску, який чинить поліція на орган досудового розслідування, який розслідує дану справу.
Сьогодні у поліції уточнили, у бік БМВ здійснили 34 постріли. Скільки точно поцілило у машину, поки невідомо. Судячи із цього відео, кульові отвори є навіть на поліцейських пріусах. Чи правомірно діяли патрульні? Ця тема нині найактуальніша у соцмережі. Зокрема, обговорюють, чому правоохоронці не оголосили план перехоплення і не зупиняли машину порушників за допомогою їжаків чи шипованої стрічки, або не перегородили дорогу іншим авто.
Если человек не выполняет требования сотрудника полиции остановиться, сотрудник полиции обязан информировать дежурную часть. И дежурная часть объявляет план перехват. То есть это привлечение вспомогательных сил для пресечения административного правонарушения. Однозначно должны были это делать. И это было бы правильно, а не стрелять в центре города.
Але у Міністерстві внутрішніх справ вважають, вводити перехоплення не було сенсу, адже спочатку мова йшла про адміністративне правопорушення. Їжаки у поліцейських, кажуть, є, але наполягають, що стрільба на той момент була єдиним способом зупинити БМВ.
Шипи ефективні на певному вузькому місці, де вони будуть застосовані безпосередньо до порушника, а не до якихось інших учасників дорожнього руху. Зрозумійте, що цей випадок гонитви за автомобілями в насиченому рухом місті з очевидними порушеннями правил дорожнього руху, які створювали реальну небезпеку, не дав можливості застосовувати ці спецзасоби.
У прокуратурі, що перевіряє законність дій поліцейських, коментарів поки не дають. Кажуть, ще не вивчили усе відео. Вже відомо, що у БМВ стріляло троє патрульних. Чи відсторонені вони на час слідства від роботи ані в департаменті патрульної поліції, ані в міністерстві, відповісти поки не змогли.